Випадки, коли головна дорога, коли головна дорога змінює напрямок на перехресті. Змінює напрямок на перехресті. Я намагатимусь крупно, щоб було всім видно. Випадки, коли головна дорога змінює напрямок на перехресті. Ми з вами домовлялися, що якщо стоїть знак тупо сам головна дорога, то куди йде головна дорога? Прямо. Відповідно, Аліна, з цієї сторони який знак стоїть?
Головна дорога.
Тоже головна дорога. Тут дати дорогу. Але вирішили, що тут буде не так. Що головна дорога буде повертати із кількості автомобілів, так вирішили. Тоді застосовується табличка, табличка,
Де показано рух.
де показано головну дорогу, которая называется, смотрите, злой китаец. Китаец злится налево в данном випадку, да? Злой китаец. Варіанти злих китайців можуть бути самые разные. Все залежить від того, куди вона кладе свій маршрут. Вирішуючи білети, вас намагаються заплутати яким чином. У вас тут знак злой китаєць і світофор. Забудьте за китайца и сві- и знак, если работает светофор. Просто по-обычному. Да? Це, такого не буває. Це вам туди накидали такого, щоб вас трошки потренувати. Надо. Вот. Хотя на западном проспект Свободы там есть такие перехрестя с злым китайцем, и работает светофор, и есть там и трамвай. Но, як правило, светофор работает допоздна, щоб, потому що там вопросов у людей дуже багато було. Да? І там ще така яма посередині була страшна, що туди машини провалювалися. Відповідно, з цієї сторони стоїть який знак?
Ні, головна.
Головна дорога.
Китаєць.
И китаец злится
Направо.
вот сюда. Вы себя в три... У вас же медсправка есть, медична довідка. И вы себя в три дэ модели должны всегда перекидывать на ту сторону, с которой вы хотите, решая билеты, да, поработать с автомобилем. То есть вы на компьютер смотрите, ага, я должна быть с этой стороны, с этой стороны, с этой стороны и так далее. Есть. Відповідно, тут стоїть знак дати дорогу, і їм же теж треба показати, показати, звідки той китаєць буде їхати. Так? Тобто от водій під'їжджає, йому показують, що оце головна дорога. І з цієї сторони перехрестя стоїть знак дати дорогу.
Есть, так? Хорошо? Хорошо. Далі. У нас жовтий автомобіль буде рухатись по головній дорозі. Чи потрібно йому вмикати показчик лівого повороту?
Потрібно.
Якщо він цього не, не зробить, то це значить, що він їде прямо, прямо, потому что те, кто задом проехали больше, чем я передом, не включают тут повороты.
Прямо.
Я говорю: а что ты поворот тут не включаешь? Ну я ж по главной еду. Так ти ж повинна. І потім дзвонять з Дійовки мені і кажуть, меня тут оштрафовали. Я вже знаю даже, где тут. Кажу, да, тебя оштрафовали, потому что ты должен был включать поворот. Це є варіанти, куди їхати. Поворот ми не включаємо на отаких поворотах, де нема варіантів, куди їхати. Нафіга він тут нужен, правильно? І так понятно, куди ви їдете. Є. Тобто він вмикає показчик лівого повороту. В даному випадку водій червоного автомобіля також буде їхати по головній дорозі, так? І він вмикає правий поворот. Ті, хто знаходяться з цієї сторони перехрестя або з тієї сторони перехрестя, виконують вимоги знаку дати дорогу.
Уступи.
Так? В даному випадку проїжджають одночасно два оці автомобілі, а потім проїжджає хто перший, тролейбус чи швидка оця без мігалок?
Швидка. Дивлячись, куди ж він їде.
Чого тролейбус?
Бо у нього рожки
В любой непонятной ситуации выжимай сцепление и пользуйся правилом правой руки.
А.
Все, можете идти домой, занятие окончено. Да? В любой непонятной ситуации выжимай сцепление и пользуйся правилом правой руки. Смотрите, они отпустили главную. Теперь они остались в рівних умовах.
Угу.
Вони, вони працюють по правилу правої руки. У тролейбуса немає перешкоди з правого боку, він рух, а у швидкої перешкоди. Якщо б швидка повертала, вона б могла незалежно від тролейбуса це зробити.
А якщо б у неї були мигалки, то вона.
Якщо б у неї був маячок і звуковий сигнал, то в даному випадку всі три транспортні засоби повинні були зупинитися. Він повинен був би виїхати, подивитися, що його всі зрозуміли, і продовжити свій рух. Розумієте, водій оперативного транспортного засобу не має права відступити, поки він не побачив. Так? Мені подобається, їдуть по набережной Победы поліцейські. Включают мигалку, развернулись через две сплошных и поехали пить кофе. Каву, да? То есть це у них оперативне спецзадание произошло, или що це таке? Це як в школі, пам'ятаєте, ви, ви от мого віку трошки, ми сьогодні чергові.
А, да, да, да.
Дежурный, га, и по коридору летишь, всех сбиваешь, во, що такое, куда ты летишь? Дежурный. <laughs> Такого бути не повинно. Зрозуміло. Єсть, але ми ускладнюємо, Жень.
В даному випадку водій жовтого автомобіля хоче рухатись прямо. Водій червоного автомобіля повертає ліворуч. Хто із них проїде перший?
Червоний.
Червоний чому?
То що у жовтого справа.
Тому що, дивіться, в ніякому разі не кажіть, що він їде по головній, а цей з'їжджає. Він ще не з'їхав. Він на головній. В даному випадку, якщо на головній дорозі, на головній, на головній, виникає конфлікт, то спрацьовує правило правої руки. Тобто в даному випадку жовтий автомобіль повинен отут зупинитись, пропустити червоний і продовжити свій рух. Зрозуміло? То есть не, не катит, что этот по главной, а тот съезжает. Они оба на главной. Розумієте?
Надо прям виїжджати.
А?
Надо прям виїжджати.
Ну, якщо ви отут будете стоять і ждать, як правило, то містер Шумахер уже тут... А так ви показуєте, що я бачу, сюди під'їхали. Раз, і щоб тут корова як язиком злизала. Ну це вже вон стоїть Константин Балашов. Кто-то к нему из вас попадет, то вже з ним будете репетировать, як це робиться. Да? Це інструктор по вожденню. Ти вже з ним будете репетировать, як це робиться більш детально. Зараз ми отак.
А я про ожерелье там спицях такого.
Да, спички. Дивіться, далі. Зрозуміло це?
Ага.
І тепер ми ускладнюємо. Я зараз намалюю, не знаю тут чого. Цей повертає ліворуч, так? Цей повертає ліворуч. Ліворуч. Так? Тролейбус хоче їхати прямо. Тут знаходиться поруч з ним ред. Трамвай номер один. Він хоче їхати прямо. Тут знаходиться поруч із ним трамвай номер два. Він хоче їхати прямо. Тут знаходиться какой-то красный автобус. Есть. Яка черговість проїзду даного перехрестя? Перше повинні подивитися, світлофори є?
Нема.
Нема. Значить, перехрестя яке?
Не регулювано.
Не регулювано.
<coughs> Не регульоване, але не рівнозначне. Є. Далі. Друге питання, яке ви собі задаєте. Де головна дорога? Де головна дорога? Можете прямо на екрані собі, да, отак, намалювала безцвітним маркером, де головна дорога. Є. І третє питання, яке ви собі задаєте. Чи є трамвай на головній дорозі? Є, та ще й два трамваї.
Два.
Тобто в першу чергу ми повинні випустити двох трамваїв. Так? Хто із них поїде перший?
Обоє поїдуть. Є же ж колії.
А?
Номер один. Тому що вони знаходяться в рівних умовах і починають працювати по правилу правої руки. Якщо, не дай Бог, отут на другорядній дорозі стоїть трамвай, ви його сюди не туліть. Треба розібратися з головною дорогою, він потім буде вже гуляти. Ми його додамо, якраз тут стоїть. Трамвай номер три. Есть, да? То есть уїжджає спочатку трамвай номер раз і трамвай номер два. Далі хто їде?
Ну, червоний.
От так це відбувається, да?
Червоний цей.
Червоний,
Як він збирався ж
жовтий. Далі все, главное чистое, так? Другорядна, хто там самий крутий?
Тролейбус.
Трамвай номер три. Він тут появився, Женя, да. Подъехал, пока вы думали. Вот. То есть в рівних умовах він рейковий, уїжджає він.
Потім.
Тепер тролейбус і тепер автобус. Так? І отак потихеньку в шістнадцятому розділі знаходиться питань так п'ятдесят от по таким системам. Тільки туди ще докидаються велосипедисти, які також на проїзній частині, оперативні транспортні засоби з виключеними мігалками, тоді ми працюємо отак. З включеними мігалками, тоді ми їх спочатку випускаємо, працюємо так. З оранжевими мігалками, тоді вони просто так, як ми, оранжева не дає переваги. Зрозуміло, так? І прорішаючи оцей весь шістнадцятий розділ і ті, що ми з вами прорішали, то режим іспит уже буде на підході, кажу, да? А на сьогоднішній день про перехрестя в Україні і світі ви знаєте все. Тепер ваша задача це все прорішати, відпрацювати. І головне не злякатися на практиці, коли так. Але от такої ситуації без світлофора і практично не буває. Тому що головна дорога повертає, делает китайця на низькоінтенсивних дорогах. Братська, Дійовка, Ігрень, де їде небагато машин, розумієте? Але дорога побудована так, що вона повинна повертати. І оце все, що ми сказали по перехрестям. В кінці шістнадцятого розділу написано, що якщо неможливо визначити пріоритетність, наприклад, ви поперлись по полю і Вася теж їде по полю на вас, то спрацьовує правило правої руки. Да? Є питання, які хочуть вас ужалить. Ви їдете майже по полю по ґрунтовій дорогі. Справа на вас виїжджає дід на лошади. Ви на Тойоті, он на лошади. Хто кого повинен пропускати?
Виглушить, тому що вона транспортний засіб гужовий, вона справа. Бо мені, коли я в технікумі працював, там же дітвора по шістнадцять років, вони мені на всю кричав Антон Анатолійович, що то я буду коняку пропускати, чи що? В білетах. І рвав там ті білети, він буян Дашкевич у мене з села він такий. І каже, що коли я оце коняку буду пропускати, там не знаю, а тут точно. Є. І це все, що ми сказали по правилу оцього складного перехрестя, де головна дорога повертає на перехрестя.